У нас є в Україні виробники, які виробляють все-таки суто військові БПЛА. І я думаю, не мені вам розказувати, ви це чудово знаєте, що в Україні є кілька виробників, і ось ці безпілотники саме військові, вони працюють на більшу дальність, на десятки вже кілометрів. Зокрема, це всім відома «Фурія», зокрема, це всім відомі People's Drone, дрони, ну і це також «Лелека 100». От зрозуміло, що всім не вистачає військовим аеророзвідникам саме таких суто військових дронів, і дуже часто користуються цивільними або подвійного призначення. Але все-таки, яка от кардинальна різниця між цими дронами на практиці і чи дійсно може врятувати ситуацію, дійсно насичення українських підрозділів аеророзвідки саме суто військовими дронами?
Ну, на практиці базовий дрон DJI Mavic 3, це що кожен боєць може завдяки своїм друзям або волонтерам знайти себе забезпечити. Професійні дрони, їх називають більше, ну, крила, те, що ви перерахували, літаки, розвідники, ударні літаки. Вони зараз активно виробляються в Україні, з'являється багато нових моделей. Вони коштують і дорого, і середньо дорого. І я скажу, що після цієї війни, та навіть під час цієї війни, Україна, мабуть, стане номер один в світі по виробництву ударних безпілотних комплексів і літаків-розвідників. В цьому питанні шалений зараз розвиток в Україні відбувається. Ми знаємо майже всі виробництва, які цим займаються. Я більше того скажу, що навіть наш підрозділ інколи ставить свій підпис на випробування цих літаків. Тобто нам Міністерство оборони, Генштаб відправляє нові моделі, ми їх використовуємо і робимо звіт, як він працює.
Так, і продовжуючи.
Більш того, наші хлопці їздять по країні і навчаються використовувати ці літаки. Перед тим, як використовувати, від'їжджає група, навчається тиждень, два, три, навіть таке буває, повертається, використовує, робить звіт, чи треба цей дрон запускати в серійне виробництво.